Шостого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, приймаючи непохитне царство, зберігаймо ласку, якою служимо Богові, щоб йому подобатися з побожністю і страхом. Бо Бог наш вогонь, що пожирає. Братня любов нехай між вами буде, гостинності не забувайте, бо нею деякі, не відаючи того, ангелів були прийняли в гості. Про в'язнів пам'ятайте, немов би ви самі були в кайданах з тими, та про тих, що страждають, бо і ви самі в тілі. Подружжя хай у всіх буде в пошані, і ложе їх хай буде без плями, бо Бог буде судити блудників та перелюбців. У вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте, бо Він сам говорив: «Я тебе не зоставлю, я тебе не покину». Тому ми сміливо можемо сказати: «Господь мій помічник, я не боюся, що мені може зробити людина?» Пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні той самий повіки. Коментар. Братня любов нехай перебуває. Дорогі мої, іноді здається, що є дуже мало хвиль у житті, коли ми відчуваємо цю любов. Усі ми шукаємо любові від інших, підтвердження, що ми комусь потрібні, важливі, цінні, варті того, щоб на нас витратити свій час. Але задумаймося, чи достатньо ми цінуємо інших людей? Важко іншим дарувати свій час, своє співчуття, емоції, фізичну допомогу. А саме це і є критерієм нашого християнства, бо є виявом любові. Бог є любов, і де є любов, там є Бог. Якщо у наших стосунках ці проблиски любові, то це проблиски усвідомлення присутності Божої. Це найважливіше, за що маємо змагатися між собою, за взаємну любов, за присутність Божу в нашому житті.
Тож даруймо іншим любов, дбаймо і плекаймо її, і сам Господь перебуватиме між нами. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час був один недужий Лазар з Витанії, села Марії та її сестри Марти. Марія, якої брат Лазар був хворий, була та, що миром була помазала Господа і волоссям своїм обтерла йому ноги. Послали сестри до нього сказати йому: Господи, ось той, що ти любиш, хворує. Почувши те, Ісус мовив: Недуга ця не на смерть, але на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився. Любив же Ісус Марту і її сестру і Лазаря. І як почув, що цей хворіє, ще 2 дні лишився на тому місці, де пробував. Потому мовив до учнів: Ходімо знову в Юдею. Учні йому сказали: Учителю, оце недавно юдеї тебе хотіли каменувати, і ти знов туди йдеш. Відповів Ісус: Чи не 12 годин у дні? Коли хто ходить удень, не спотикається, бо бачить світло світу цього. Коли ж хто ходить уночі, спотикається, бо у ньому нема світла. Сказавши це, мовив до них: Лазар ваш приятель спить, але я піду збуджу його. Учні йому кажуть: Господи, коли спить, видужає. Ісус говорив про його смерть, вони ж гадали, що Він говорив про спочинок у сні. Тоді Ісус каже їм одверто: Лазар помер, і я за вас радію, що мене там не було, щоб ви увірували. Та ходімо до нього. Тоді Тома на прізвище Близнюк сказав до співучнів: Ходімо і ми з ним, щоб разом умерти. Прибувши, Ісус застав його вже чотириденним у гробі. Була ж Витанія недалеко Єрусалиму, стадій з 15. І багато з юдеїв зійшлося до Марти й Марії, щоб їх розважити по братові. Марта, почувши, що Ісус наближається, метнулася йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти був тут, брат мій не помер би.
Та й тепер знаю, що все, що ти попросиш Бога, Бог дасть тобі. Ісус їй каже: твій брат воскресне. Каже до нього Марта: знаю, що воскресне у воскресіння в останній день. Ісус відповів їй: я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме. Кожен, хто вірує в мене, не помре повіки. Віриш тому? Каже йому: так, Господи, вірую, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у цей світ. Сказавши це, пішла й покликала свою сестру Марію і каже пошепки: прийшов учитель і тебе кличе. Як тільки вона те почула, встала хутко і пішла до нього. Ісус ще не увійшов був в село, він був на тому місці, де його зустріла Марта. Юдеї, що були з нею в хаті та її розважали, побачивши, що Марія встала хутко і вийшла, пішли за нею, бо думали, що вона йде до гробу, щоб там плакати. Та Марія, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши його, впала йому до ніг і сказала йому: Господи, якби ти був тут, мій брат не вмер би. Побачивши Ісус, що вона плаче, і що юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і зворушений спитав: де ви його поклали? Йому кажуть: іди, Господи, і подивись. Заплакав Ісус. Тоді юдеї стали казати: бач, як він його любив, а деякі з них мовили: чи цей, що зробив зрячими сліпого очі, не міг так учинити, щоб той не помер? Ісус знову розжалобився і пішов до гробу. Була то печера, і на вході був камінь. Ісус сказав: відкотіть камінь. Марта, сестра померлого, каже йому: Господи, уже чути, бо четвертий день уже. Озвався Ісус: хіба я не казав тобі, що як увіруєш, побачиш славу Божу? І відкотили камінь. Ісус звів очі вгору і мовив: Отче, дякую тобі, що вислухав єси мене. Я знаю, що ти завжди мене вислухаєш, але задля людей, що стоять навколо, сказав я, щоб вони увірували, що ти мене послав. Промовивши те, скликнув на увесь голос: Лазарю, вийди сюди. І мертвий вийшов з обв'язаними крайкою руками і ногами, та й з лицем обмотаним хусткою. І сказав їм Ісус: розв'яжіть його і пустіть, нехай йде.
Бачачи, що зробив Ісус, увірували в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії. Коментар. Коли віруєш, то побачиш славу Божу. Епізод, дорогі мої, про воскресіння Лазара звільняє нас від приземленого думання. Згідно з людською логікою, людським розумінням, особа не тільки вже померла, а її тіло вже розкладається. Однак бачимо, що стається щось, що цілком суперечить законам природи, людській логіці, воскресіння, повернення до життя Лазаря, яке дарує йому Господь. Ми звикли жити в цьому світі за своєю людською логікою, маємо своє розуміння того, що відбувається, але бачимо, що ця логіка часто має свою обмеженість. Ця подія показує нам, як може діяти Бог через віру людини. Через усе Євангеліє проходить з одного боку Божа всемогутність, а з іншого віра людини. Тому наше життя у Бозі будуємо саме на тому, на нашій довірі до Нього. Кожен наш гріх – це відхід від Небесного Отця. Наша довіра – це спрямування за Богом. Тому хай якими складними видається нам життя, будьмо свідомі, завдяки нашій вірі Бог може багато зробити в нашому житті. Любив же Ісус Марту і її сестру і Лазаря. Сьогодні, дорогі мої, маємо можливість поспостерігати за стосунками Ісуса зі своїми особистими друзями. Євангеліє каже, що Ісус любив сестер Марту і Марію та їхнього брата Лазаря, любив всіх трьох, але кожного з них у свій унікальний і неповторний спосіб. В нього немає шаблону для любові чи дружби. Кожна особа заслуговує окремого ставлення. На початку нас може здивувати, що Ісус не поспішає, щоби допомогти своєму другові, який занедужав, залишається на місці, аж поки той не помер. Чому Він так зробив? Якщо подивитися на ситуацію дещо відсторонено, то відповідь є досить очевидною. Для Лазаря приготоване щось значно більше, ніж просте уздоровлення. Він досвідчив найбільшу Божу силу та славу.
Ту, що оберігає смерть та відновлює життя. Напевно, в моєму чи твоєму житті також нерідко трапляються проблеми чи випробування. Іноді здається, що Бог далеко, зовсім не поспішає нам на допомогу. Постараємося тоді не забувати, що насправді на нас чекає щось значно краще від того, про що ми самі мріємо чи на що сподіваємося. Та ані Марта, ані Марія не можуть і не хочуть дивитися на справу відсторонено, адже помер їх любий брат. Обидві сестри по черзі звертаються до Ісуса з тими самими словами: Господи, якби ти був тут, то мій брат не вмер би. В тих словах ніби поєднується в дивний спосіб і докір, і віра. Віруємо, що ти міг би допомогти, але ж чому тебе тут не було? До кожної з сестер Ісус звертається у свій спосіб. Марті пояснює, апелюючи до розуму тієї дуже практичної і раціональної жінки. З Марією ж просто співчуває серцем і сам плаче та, як і вона, а згодом підносить Лазаря з мертвих, перемагаючи тління про людські сумніви. Тоді нарешті все стає на свої місця. Всі відповіді тепер отримані.
У містечку Вітанія жили приятелі Ісуса – Марія, Марта і Лазар. Марію і Марту пам'ятаємо з Євангелія від Луки. Натомість про їхнього брата Лазаря розповідає євангелист Іван. Перше, про що згадує Іван, це те, що брат Марії і Марти хворів. Можливо, тому євангелист Лука пише, що це Марта приймала Ісуса в їхньому домі. Згідно тогочасних звичаїв, гостей мав би приймати Лазар. Однак його ми в оповіданні Луки не зустрічаємо. Грецьке слово «астенос» означає хвору людину, але також має значення слабкий, немічний, безсилий, а навіть вбогий. В даному реченні краще це слово перекласти боліючий. Одним словом, Лазар був особою, на яку споглядали зі співчуттям і жалем. Жан Ваньє в своєму коментарі зробив припущення, що, можливо, Лазар був неповносправним і тому його не хотіли показувати на публіці. Вістка про те, що стан Лазаря погіршився, дійшла до Ісуса.
І реакція нашого Господа була справді дивною. Та коли почув, що він хворіє, то залишився 2 дні на тому місці, де перебував. Господь не реагує так, як би ми хотіли. Він чинить так, як сам вважає за потрібне. Наша точка зору дуже відрізняється від Божої. Людина дивиться на все з перспективи свого земного життя. Натомість Господь дивиться на все з перспективи нашого спасіння і вічного життя. Тому, як згадує пророк Йоїл, інколи Господь приходить як ранній дощ, а інколи як пізній. Сини Сіону, радуйтеся і веселіться Господом, Богом вашим, бо Він дає вам раннього дощу по правді. Він посилає дощ вам, дощ ранній і дощ пізній, як і перше. Йоїла 2:23. Ці 2 дні зволікання є дуже важливим періодом, особливо для Марти і Марії, сестер Лазаря. Можна цей час описати як ніч віри. Без сумніву, це був час внутрішнього змагання. В такий період наше бачення спасіння і Божого діяння розбивається об скелю Божого бачення. Коли Ісус прибув до Витанії, Лазар був мертвим уже 4 дні. Не дивно, що деякі свідки тієї події почали нарікати у своєму серці, так наче Бог запізнився. Марта, сестра померлого, навіть намагалася усе пояснити різними богословськими аргументами. Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що те, що лише попросиш у Бога, Бог тобі дасть. Ісус каже їй: твій брат воскресне. Говорить йому Марта: знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Багато наших претензій лунають, наче відлуння слів Марти. Господи, якби ти був тут, то мій чоловік не помер би. Господи, якби ти був тут, то мій чоловік не пив би. Господи, якби ти був тут, то мої діти б навчалися в університеті. Господи, якби ти був тут, то у нас була б добра квартира, авто і зарплата. Господи, якби ти був тут, у нас би не було війни.
Господи, якби Ти був тут, то вислухав би, напевне, наших молитов. Господи, якби Ти був тут, то визволив би мене з тих чи інших гріхів. Господи, якби Ти був тут, то не стало б ся того, що сталося. Подібне відчуття має і Марія. Вона говорить ті ж самі слова, що й Марта. Саме тоді, коли закінчилися людські аргументи, Господь втрутився і воскресив Лазаря. Перш ніж пролунали слова Ісуса «Лазарю, вийди сюди», Ісус звертається в молитві до Отця. Звернімо лише увагу на слова. Дякую тобі, Отче, що ти вислухав мене. Ісус говорить «вислухав» в минулому часі. Це означає, що Він раніше молився до Отця, і на момент прибуття ця молитва вже була вислухана. Той час, коли Марта і Марія очікували і, можливо, боролися зі своїм внутрішнім бунтом, Ісус молився за Лазаря. В той період, коли приятелі хворого дискутували між собою, чого Ісус не прибув, Господь молився. В той час, коли ти запитуєш, де Він, Він молиться за тебе. Сам Ісус своїм учням дає пояснення своєму запізненню. Лазар помер, і радію за вас, що мене не було, щоб ви повірили, та ходімо до нього. Отже, все це сталося, щоб учні увірували. Що саме? Відповідь знаходимо знову у словах Ісуса, як Він промовляє до Марти. Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повіки. Іван Павло II повчав: ось справжня новина, яка утирається і ламає всякий бар'єр. Христос розбиває стіну смерті. В ньому мешкає повнота Бога, яка є життям, життям вічним. Тому смерть не мала над ним влади, а воскресіння Лазаря є знаком його повного панування над фізичною смертю, яка для Бога є наче сон. Івана 11:11. Завдяки таїнству хрещення ми стали учасниками отого життя, тієї таємниці, якою є життя у Христі Ісусі Воскреслому.
Перші християни так були нею пронизані, що називали себе ті, що живуть. Сьогодні переживаємо важкий період, коли наше серце тривожить одне питання. Господи, коли Ти прибудеш? Чи Ти не запізнишся? Нехай це слово доброї новини додасть нам надії і розпалить ще більше уповання на Його любов. Амінь.
Господи, хотів би і я завжди та у всіх обставинах довіряти Тобі. Навчи мене також бути добрим другом та товаришем моїм ближнім, таким як Ти. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх.